Усім привіт! З вами як я, Микита, і добро пожалувати на моє нове відео. Це буде другий день, як я виживаю у якійсь комнаті. Я вам скажу, но поповнень поки що нема. Но кожні 5 днів все новіше і новіше якийсь предмет буде. Поки що я тут не знаю. Но я продовжую рибачити, не рибачити. Я би більше всього хотів добиватися ще руду. Ну, ось тут золота руда, угольна. Но я поки що хочу золото. Оп! Що це за було? Що це було? Зараз ПВП може, мабуть. А, ні, все добре. Показалось, може. Так. Ось. Ось. Ось, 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 ось. Ну і немножко угольної руди не помішає. Десь чутка угольної руди не помішає. А на п'ятий день, по суті, буде поповнення якісь на предметів. Там будуть предмети. Просто игрок заходить кожні 5 днів, щоб поповнити, поки я не в сеті, запас. Надіюсь, він там не буде орати, чого там нема запасів. Но не знаю тут де. Я пробую посчитати, кожний понеділок буде, ну, через 5 днів, кожні 5 днів. Він буде поповняти, тоді буде день, п'ятий день, 10-й день, 15-й день, 20-й, ну і так до 100. А на 100-й день все вже буде добре.
Що це за звуки були? Надіюсь, це в реальній житті в мене, а не в Майнкрафті. Тому що мені страшно від таких звуків і чогось похожого. Ну, у нас почти закончилась сама угольна руда, но нічого, це наоборот добре. У нас купу угля буде. А ще я вижу, мені дають уровень. Це дуже добре. І подивлюсь, що буде з його домом гравця на 100-й день. Фух, ось тепер останній уголь остав ось положити. Все, угля мене більше нема. Мені треба дожити до записі, щоб мене запись не закончилась. Пам'ять. Просто мене пам'яті на планшеті мало. Ну, я питався щось зробити, щоб було багато. Так, у нас 17 золота. Так, поки буде плавитися. Хоча сам вже понятно. Так, я йду на охоту за овічку. Мені просто одна шерсть нужна. А потім одна древесина, і я придумаю часи свої. Мені просто рамка треба. Но я не знаю, де овічку взяти. Мог лук взяти, но мене там стріли на пригучість. Там. Так. Мені терміново треба овічка. Тут хрюші якісь там курочку, но мені треба. Ви вже знаєте, овічку. Де тут овічка? Я би, на жаль, мог би подстрижити ножницями, але нема їх. Ну їх нема, треба іскати самостоятельно. Десь мільйон років на запись не вийде. На то, що хоч знайти овічку. Десь я дуже добре запам'ятовую дорогу к своєму дому. Тому що мене вже. О!
Ось, ось. Неважно, яка шерсть. Важно, що знайшов. І быстренько біжимо, поки мене голод не опустошився. Думаю, там десь. Десь я не ошибаюсь, і я зможу прийти додому. Но перед этим ще й добути чутка деревця. Так. Ось. Все, готово. Десь я знайду свій рідний дім. Тому що запись вже почти закінчується. А ще в мене голод. Ось. Треба хоч дойти до річки, ось. І ось таким шляхом знайти дім якось, якщо получится. Якщо получится знайти якось дім, мене вже стучиться серце, що я на самом деле потеряв буду. <gasps> Біжимо туди! Мені срочно терміново треба їжа. Де тут печиво? Печиво, срочно печиво. Угу. Восстанавливаю дуже мало. Ну нічого. Ну зато в мене там риба ще є, яку можна пожарити. Фух. Осталось зробити всього лиш. Ось картинка. І тут буде час. <gasps> Це не рамка. Добре, картина теж можна. Я теж приймаю картину. І плюсом я сам думаю, що вручну часы удобніше. Ну що, то где там ніч там? Ну, господи, то где та ніч там? Мені вже запись треба закінчувати. Десь буде вот-вот. Будь ласка, хоч би вже була ніч. Якщо я не спію, мене попросить номер телефону. Особливо, якщо запись дуже больша. То це вже буде провал. Ну прошу. Добре, ніч ще нема. Представимо, що зараз ніч і. Ладно, якщо до 9:00 не буде ніякої ночі, то як уж и быть. І так в день вже закінчиться ролик.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Так, ще ночі нема, але я забираю слиток. І все, усім до побачення. Усім я попрощаюся. Па-па.